Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, приїхала нова промгрупа. Дія її з 13 по 19 червня включно. Багато цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Розпочнемо із таких салатників яскравих кольорових. До них в комплекті йде кришка прозора із наліпкою з таким дизайном різноманітним. Покажу вам увесь асортимент цих кришечок. Ціна такого салатника 100 гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону. Об'єм 4 літри. 90 гривень коштує точилка для ножів та ножиць. Ваги кухонні 5 кілограмів. Вони йдуть із чашею пластиковою. Коли дивилася газетку, то думала, що ця чаша більша, а вона така досить мініатюрна, та й ваги невеликих розмірів. Ось так це виглядає у зібраному вигляді. На ємності ще є мірна шкала 600 мл. Ціна 179 гривень. Набір контейнерів харчових. Вони є різного об'єму, 5 штук в комплекті з прорезиненими кришечками, що запобігає проливанню. Об'єми 275, 500 та 900 мл, більші 1,5 літри та 2 літри 400 мл найбільший. Ціна такого набору 239 гривень. Каструля емальована об'ємом 1,5 літри, є в білому або в молочному кольорі з квітковим принтом. Ціна 199 гривень. Форми для льоду. Є трьох форм: круглої, такі як діаманти, і подовгувасті. Три варіанти кольорів: рожевий, зелений та блакитний. Також вони йдуть із кришкою. Набрали водичку, закрили кришкою і в морозильну камеру. А ось така, яка є у вигляді кристалів, сама кришка має об'єм і отвори. Так, цікаво, як це набирати, щоб вийшли кристали. Ціна 60 гривень. Форми керамічні для випікання є двох об'ємів, більші 180 мл і менші по 100 мл.
Ціна більшої форми 36 гривень, меншої 30 гривень.
Забезпечте свою спальню комфортом і здоров'ям з нашим інтернет-магазином. Настав час насолодитися спокоєм сну та свіжістю повітря. У нашому асортименті ви знайдете широкий вибір нічників та зволожувачів повітря, які допоможуть підтримувати оптимальний рівень вологості, забезпечуючи здорове середовище для відпочинку. Замовляйте зручно та швидко онлайн і насолоджуйтеся якістю наших товарів кожної ночі. Посилання на сайт ви знайдете в коментарях під відео.
Пальник із регулюванням потужності. Ціна 100 гривень. Пароварка металева розкладна. Ось так вона виглядає в розкладеному вигляді. Ціна її 75 гривень. Відкрити одною рукою було легше, аніж закрити. Але якщо постаратися, то все получиться. 54 гривні коштують тарілки від Luminarc. Є глибока, ось така, однотонна біла. А є тарілка обідня діаметром 25 см, також однотонна біла. Ложка для морозива. Сама вона прозора, має таке просиліконене, прорезинене дно гнучке і є у трьох кольорах: фіолетовий, салатовий або рожевий. Ціна 40 гривень. 139 гривень коштує набір ножів кухонних. Кожен із ножів різної довжини. Ручка чорно-салатова. Набір трубочок для напоїв із прикрасою 4 штуки в комплекті. Ціна 23 гривні. Є багато різних. Пакети із зіп-застібкою від Freken Bok. Загальна кількість 10 штук, 5 на 1 літр і 5 штук на 3 літри. Ціна 45 гривень. 36 гривень коштує Beauty Blender із підставкою. Є у двох варіантах: підставка металева або пластикова. Кольори в асортименті. Серветки для сухого або вологого прибирання від своєї лінії. 10 штук за 40 гривень.
25 гривень коштує резинка для волосся із намистинками. Бомбочка для ванни із сюрпризом. Є різних кольорів. Ціна однієї 45 гривень, вага 100 грамів. Лак для нігтів 23 гривні 16 мл. 56 гривень коштує крем «Сила лошаді» 300 мл. Прихватки. Це набір, одна прихватка і одна рукавичка. Є в рожевому кольорі або в зеленому. Ціна такого набору 70 гривень. Органайзер для сміття. Такий пластиковий, ціна його 43 гривні. Він, бачите, має такий <laughs> елемент, який допомагає йому підвіситися. Можна на дверки. Я думаю, і зручно користуватися, наприклад, прищіпки, та накидати і завісити на балкон, вивішувати. Ну, як вам? Які маєте ще варіанти використання такого органайзера? У нас лише в білому кольорі. 90 гривень коштує скатертина. Розмір її 1,37 м на 1,83 м. Матеріал поліетилен, вініл, ацетат. Є 4 варіанти. Білий з листочками, сірий, салатовий та білий із квітковим принтом. 199 гривень коштує такий поїльничок для собак. Є два варіанти. Це не лише поїлка, там ще й можна засипати сухого корму. Щось таке цікавеньке, новеньке, ще такого не бачила в АТБ. Покажу вам, як це виглядає. Пластик досить приємний на дотик. Така поїлка є в білому або в бежевому кольорі. Цей варіант є в яскравих кольорах. Сумка гаманець жіноча. В коричневому кольорі. Вона така іде горизонтальна, має два замки. Також має такі відділи для карток. І чорний колір іде вертикальний. Тут петельки для паска. Два варіанти. Сумка-холодильник 199 гривень, просто гігантських розмірів.
Ось так розкладається, досить містка. Є декілька варіантів кольорів, має легкий запах. Набір рушників. Склад 100% бавовна, розмір 70 на 1,40 м і 50 на 90. Ціна 279 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Освіжувач повітря 45 гривень. Рюкзак. Ціна його 99 гривень та 90 копійок. Набір шкарпеток. Такі укорочені, 3 пари. Ціна 47 гривень. Ваза це ще з минулої промгрупи. Швабра із віджимом. Ціна 199 гривень. 129 гривень коштує подушка, підкладка для стільця. Має зав'язки із двох сторін, три варіанти кольорів: світло-сірий, коричневий або зелений. Капці пляжні жіночі, фіолетові або салатові. Ціна 149 гривень. Такі балетки жіночі, є два варіанти в асортименті. Підошва досить тверда, колір сірий або молочний, такий бежевий. Ціна 299 гривень. Килимок, пазл. Є на різні тематики. Ціна 169 гривень, складається із 9 штук. Подушка. Ціна її 219 гривень, акційна, розмір 50 на 70 см. Захотілося подивитись, який тут склад. Силіконізоване поліефірне волокно, чохол мікрофібра, 100% поліестер. 100 гривень коштує килимок, є із кульбабками, червоний, сірий, бежевий колір. Є ще ось такий варіант із деревом та надписом. Дитячі міні-ігри. Ціна 55 гривень. Буквоїд. Підійде для діток від 8 років. М'яч антистрес. Ціна 90 гривень.
Лісові тваринки та рослини. Енциклопедія. Ціна 60 гривень. Довідник Майнкрафт. Є різні теми. Ціна 199 гривень. Акційна. Вімельбух 40 гривень. Розмальовка професії. Є різні тематики. Книга із серії «Виріж та наклей». Є для старших діток, є для менших діток, місто, автопарк, зоопарк, динозаври. Такі є ось це для менших діток. Є тематики динозаври, овочі та фрукти, комахи. Такі цікаві, знаєте, набори для розвитку дитинки. Це для найменших. Книга із твердими аркушами. Ціна 45 гривень. 96 гривень коштує набір для творчості. Тут треба малювати ватною паличкою. До речі, ватні палички йдуть в комплекті. В таку ж ціну 96 гривень картина для діток. Пензлик та фарби йдуть в комплекті. 75 гривень коштує гра настільна одягалочка. Можна одівати білочку, фею, дівчинку. Ось тут є липучка, можна подивитись, а що всередині. Набір крейди для малювання 30 гривень. Іграшка сюрприз 100 гривень. Міні-вентилятор переносний. Я думала, він більших розмірів. Ціна 400 гривень. 20 гривень коштує підставка для смартфона складна, є в різних кольорах. На цьому сьогодні закінчується наша промгрупа. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. До зустрічі на каналі!